Коли ми будемо починати, ти дай знак.
Ми...
Кліпни двічі.
Я ж двічі кліпнула вже.
Слухай, ну що, вип'ємо чайку? Який будеш?
Давай.
Чорний чи е, якийсь ментоловий?
Я буду чорний. Як і моє життя.
Добре, я також. А що сталося?
Та знов проект. Не можу ніяк визначитися взагалі.
Це вже в п'яте?
Шосте.
О Боже.
За останні півроку.
Так.
Я не можу робити те, що мені не подобається. Тоді зміні.
А тобі прям не подоб... А тобі прям не подобається.
Ні, не подобається.
Хм. Слухай, так як ти гадаєш, а взагалі в чому твоя складність?
Я не можу ніяк знайти призначення своє. І от мене реально захоплює, як ти вже так довго залишаєшся в психологом. Розкажи взагалі, як ти до цього прийшла.
Взагалі, моєю дуже великою мрією було працювати хірургом. Я обожнювала всі фільми про хірургію, я обожнювала біологію, я обожнювала анатомію. Мені, ну, знаєш, як дуже було цікаво, як влаштоване людське тіло, як воно взагалі працює. І навіть коли бабуся розрізала курку на кухні, наприклад, або купувала шмат м'яса, я просто обожнювала відвідувати ці базари, а потім спостерігати, як бабуся їх... Вони, частина з них виростала, частина з них, ну, просто помирали з різних причин. І я прямо робила вскриття. Ну, тобто я прямо намагалася, ну, звісно, своїм якимсь дитячим мозком дізнатися, що ж таке відбувається всередині цієї маленької качечки, що вона померла. Взагалі я <laughs> тваринок дуже люблю, і я не, ну, не можу там причиняти їм біль, я говорю тільки про тих, що вже не живі, скажімо так.
Так ти і зараз виходить хірург, тільки головного мозку.
Ну так, в деякому сенсі так, я згодна. Ну, мені вдалося поєднати ці два захоплення. Вони досить дивні, але все ж таки. І ще був в мене також у бабусі маленький такий нюансик. Я дуже любила слухати історії, які розповідали їй її подружки або там сусідки. Хоча це були зовсім звичні такі побутові історії. Але хлібом не корми, дай мені посидіти та послухати ці дорослі розмови. Я їх просто обожнювала. Особливо, якщо це були історії, присвячені якимсь сімейним справам, скажімо так, що відбувалося в сім'ї у кого, хто куди ходив, хто когось зраджував, як це взагалі було влаштовано в кожній сім'ї окремій.
Так а чого ти тоді саме гештальт обрала?
Ну, чесно кажучи, це він мене обрав, а не я його. Взагалі-то я на той момент мало чого могла обирати, і моя подруга мене звабила гештальтом. Ну, тобто як? Вона е, почала ходити на, як то кажуть, друге вищу освіту отримувати і потрапила саме у гештальт. Е, вона там провчилася один рік. Їй так сподобалося, що вона почала дуже захопливо мені про це розповідати, що там так цікаво, що там таке відбувається.
І каже, ходімо також зі мною. Ну, я звабилася і пішла. І мені сподобалося. Якщо, звісно, зараз так по-чесному розбиратися, мені потрібна була психологія, тому що мені самій було досить важко жити. Мені було важко з собою. Е, моє життя, скоріш, було схоже на таку, ну, знаєш, дуже серйозну боротьбу майже кожного дня. А гештальт це спростив. Ну, взагалі, психологія це спростила, і мені е, краще.
Скільки ти років займаєшся вже гештальтом?
Ну, дивись, займаюся вже більше дванадцяти, а так, щоб я працювала саме психологом, то десь біля семи років. Це взагалі справа мого життя, тому що я працюю сім років, в мене бувають дуже важкі клієнтські дні, але я не вигораю, тобто я почуваю після робочого дня задоволення. Звісно, втому, звісно, там я вже не хочу говорити, ну, розмовляти ні з ким, нікого слухати, але поряд з тим я відчуваю задоволення. І це завдяки саме моїй професії. По-перше, я навчилася відчувати задоволення і його помічати, а по-друге, ну, я справді знайшла те, що мене так сильно приваблює, цікавить, ну, чим я горю. Фігурально, ти була права, що я є хірургом, але мозку або сердець. Слухай, а ти взагалі маєш якісь такі дивні захоплення або мала колись у дитинстві? Тому що інколи вони прям дуже гарно вказують на те, що тобі було б цікаво робити.
Да, я думаю, що точно маю після нашого діалогу.
Всім привіт! Мене звати Катерина Желнова і я гештальт-консультантка. А сьогодні в нас буде тема про моє життя.
Всі вдома. Вдома.